Добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок, двадцять перше квітня. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. В першу чергу хочу вас привітати всіх причетних зі святом. І хочу сьогодні вас трішки повернути до життя, до нашого буденного після свят, святкування, пасочок. Великдень – це символ Воскресіння, да, Воскресіння, повернення до життя. І я вважаю, що в цей день, да, в ці дні, зараз вони такі дуже енергетично сильні, точно треба поставити собі основне питання, а чи повернулася я до свого життя, да, чи повернулася я до себе, чи я все ж таки як привід у власному житті. І ми часто не помічаємо, як ми зникаємо з себе, да, зникаємо зі свого життя, зникаємо з того, що дійсно для нас важливе. І я багато спостерігаю за людьми, і вчора багато спостерігала за людьми. Всі святкують, всі притримуються певних ритуалів. І от все одно таке відчуття, що ми наче у цьому всьому відлітаємо від того, що дійсно важливо, а важливо повернутися знову в себе, да, в себе, у відчуття, чи живу я наповну, чи я все ж таки більше як робот на автоматі роблю якісь буденні речі, всі святкують, я святкую, всі там пекуть пасочки, я пеку, а всі там йдуть кудись, я йду. І це не те, що погано, ні. Це просто про те, наскільки часто ви самі собі ставите питання, де я в цьому всьому, де моє життя, де моє воскресіння. Тому що Воскресіння – це про кожного з нас, насправді, про нашу справжність, про нашу щирість, про те, наскільки ми собі дозволяємо дихати наповну. А давайте поговоримо про те, як ми зникаємо з себе, як нас немає в своєму ж житті. А це на побутових прикладах, це коли зранку у вас мільйон справ і ні хвилинки для себе і на себе.
Часто ми так живемо, не помічаючи і не, не маючи такої звички просто зранку дивитися на, на себе, да? Мати такі хвилинки тиші, постійно бетономішалка в голові, куди, що, що мені потрібно зробити, що встигнути. І, відповідно, фокус уваги на чомусь такому буденному, якихось справах, на чомусь глобальному, але немає його тут, да, на рівні відчуттів, на рівні себе. Тому що, як не крути, найголовніша людина у нашому житті – це я, да? І кожна для вас – ви. Далі, що таке, коли ви зникаєте з себе? Коли щось болить, болить тіло, да, тіло симптоматикою каже, що щось не так, щось не окей, а ми терпимо. І ще, знаєте, кажемо собі, не час хворіти. Зараз от взагалі не на часі, в мене немає можливості похворіти. Мені треба бути оптимізованою, робити сто п'ятсот справ, а, тому що а хто як не я. До мене приходять іноді жінки, які, ем, коли починаєш з людиною працювати глибинно, десь воно починає тіло перебудовуватися, і е, може людина захворіти, дійсно, тому що йде перебудова організму, фізики, да, тіла. Тому що психоемоційно ми йдемо в глибину, і це вимагає перебудови, в тому числі фіз- фізичної. І, відповідно, людина хворіє. І це нормально, це навіть хорошо в контексті того, що пішла глибинна робота з собою. І, відповідно, <laughs> вони мені кажуть, у мене немає часу, у мене немає можливості хворіти. Да, починіть мене пошвидше, бо мені треба бігти. І це не окей, да? Це знову ж таки на таких примітивних прикладах я вам хочу показати, що фокус уваги не там. Фокус уваги не на тому. Фокус уваги на роботі, на стосунках, на дітях, на батьках, на якихось таких глобальних речах. От чому, коли ми говоримо про рятівника, да, є така роль людини – рятівник. Я вважаю особисто, що це найпечальніша взагалі роль в житті людини будь-якої. Тут хто себе впізнає в рятівництві, коли вас не просять про допомогу, ви включаєтеся, коли у вас фокус на інших людях, а як, як би допомогти, як би там е, причиніть добро і так далі, коли е, ви включаєтеся, да, ви в інших людях постійно. А чому я вважаю, що це найпечальніша роль? Тому що у людини немає фокусу на собі. Вона сама для себе не живе, вона живе для інших.
І, відповідно, якщо ви постійно фокусуєтеся на інших, ви не фокусуєтеся на собі. Не фокусуєтеся на собі, ви пропускаєте оці сигнали тіла, що, що щось не окей, да, що потрібна зараз підтримка мені, що я у себе на першому місці. Це все зникає. І потім, як результат, через деякий час, якщо говорити там про партнерські стосунки, то те, як жінка ставиться до себе, їй це транслює партнер. Він починає її ігнорити, не дарувати там подарунки, квіти, забувати про неї. Вона не важлива в його житті. Чому? Тому що вона не важлива в своєму житті для себе. І тому, власне, от в тему навіть свят, да, то це перше питання, яке ви маєте поставити собі. Перше питання. Не сто п'ятсот пасочок напекти. Я нічого не маю проти, абсолютно, але це має бути пріоритет. Чи є я в своєму житті? Чи живу я своє життя наповну? Чого я насправді хочу? Як я хочу? Як ми ще зникаємо з себе, зі свого життя? Коли ви, от зараз, да, до вас питання, подумайте, коли ви востаннє робили щось для себе, для кайфу, робили щось, що викликало у вас відчуття радості, щось таке от для себе, для себе, не для треба, а для себе. А, як от виглядає жінка, яка спить, <laughs> яка ще не прокинулась, не прокинулась в своєму житті? Вона все знає, всім допомагає, але не пам'ятає, коли востаннє вона була живою. Це такі жінки, вони можуть бути зовні дуже красивими, але у них порожня в очах. Порожньо. Вони не блищать, вони не, а, там немає енергії. Коли жінка, як виглядає жінка, яка спить? Це класна, класна, до речі, назва ефіру. Переназву його потім. Жінка, яка спить. А вона усміхається, бо так треба. Їй не смішно. Що таке усмішка?
Це прояв внутрішньої радості. Прояв внутрішньої радісті, коли мені тут радісно. Радість не можна зіграти. Вона або є, або немає. Але люди усміхаються просто тому, що так треба, а не тому, що вони так відчувають. Поспостерігайте за людьми, поспостерігайте за собою. Цього дуже багато. Да? Усміхаюсь, тому що так треба, не тому, що мені насправді радісно всередині мене. Як виглядає жінка, яка спить? Вона втомлена. Втомлена. Від життя, від стосунків, від дітей, від роботи. І при цій втомі вона не дозволяє собі відпочити, не дозволяє собі видихнути, не дозволяє себе запитати, а чи все окей зараз, чи все ж таки щось не так, чи все, все ж таки щось не так. Найгірше, що жінка, яка спить, вона звикає до цього стану. І він здається, що їй здається, що цей стан і є життя. Але це не так. Це не так. І що таке воскреснути для себе і повернути себе в життя, або життя в себе, або себе до життя? Це насправді про тишу, в якій ви чуєте себе. Да? Коли у вас всередині є тиша, і ви чуєте себе, чуєте, що ви хочете, що ви хочете. Завтра, до речі, згадала, завтра у мене стартує трьохденний інтенсив, який називається «Жіноча сила». У нас вже там, здається, сто, сто жінок прекрасних приєдналися. Якщо ви ще не з нами, будь ласка, реєструйтеся. Посилання є в шапці профілю. Ми з вами три дні будемо говорити про те, яка от сучасна жінка, тому що світ сильно змінився. Що від нас зараз вимагає сучасний світ, яка має, якою має бути жінка для того, щоб бути успішною, щасливою в нових реаліях. Будемо дуже багато говорити про входження в страхи, про сором, про проявлення, про розкриття вашої справжньості, вашої справжньої сили, тому обов'язково приєднуйтеся, там дуже символічна вартість.
І будемо три дня з вами працювати. Скористайтеся такою можливістю, тому що це прям супер класно. Більше того, я ще зроб... вирішила зробити такий подарунок. Наприкінці, серед тих, хто буде в онлайні на інтенсиві, я проведу психологічний розбір. Тобто виберу одну з вас, тобто у вас буде троє, <laughs> як мінімум троє, для кого проведу психологічний розбір, і це буде супер корисно для всіх. Тому обов'язково приєднуйтеся, будемо працювати з вами. Що важливо зробити для того, щоб відчути, да, в собі оце життя, воскреснути для себе в першу чергу, самі для себе. А це не протягнути все на собі, а просити. Дуже важливо жінці вміти просити. У мене, коли приходять до мене в роботу жінки на «Проявись та багатій», і ми з ними працюємо, там, там комплексна йде робота з їхнім мисленням, з їхньою внутрішньою опорою, впевненістю, розширенням, проявленістю, тобто йде прям така глибинна терапевтична робота. Вони часто настільки змінюють стосунки з партнером, що кажуть, я взагалі не вірила, що таке можливо, що там вперше там, за п'ять-десять років чоловік почав там дарувати квіти, прислуховуватися до мене, робити якісь сюрпризи. Вона каже, я не думала, що таке може бути, що так може все обернутися. А, і, відповідно, ми вчимося словами через рот м'яко озвучувати, да, що я хочу. І це про жіночу силу. Не мовчати, коли неприємно, не ковтати, да, коли вам неприємно, коли вам не окей, що ви можете це проявити, проговорити у будь-якій ситуації, неважливо з ким, хто б перед вами не був. Начальник, партнер, дитина, сусідка, немає різниці. Вміти, да, сказати словами через рот, що вам неприємно, що вам не окей. Але для цього, щоб сказати про це, треба спочатку це відчути. А як я можу відчути, якщо я живу на автоматі? Це unreal. Якщо у мене всі навколо, купа справ, тіло мені щось каже, я його не чую, це неможливо. Да? Тому спочатку все одно ми, хоч не хочеш, заходимо в цей внутрішній контакт з собою, а потім вже вчимося словами через рот щось іншим казати. Далі обирати не те, що розумно, а те, що щиро, те, що по-справжньому. У нас взагалі зараз у людства велика проблема, яка ми все життя нас вчили покладатися на голову, на мозок.
А хто зі мною працює давно, да, дівчата, бачу вас тут, ви знаєте, що мозок не хоче для нас щастя, да, в глобальному розумінні. Він хоче, щоб ми були в безпеці. Точка. І він робить все, щоб ми нікуди не рухалися. Ні у яке щастя, ні у який успіх. І, відповідно, нам треба перенавчатися не думати головою, да, не покладатися на голову. Ну, думати головою ми у будь-якому разі будемо в контексті прийняття якихось рішень важливих для себе. Не покладатися на мозок, а на відчуття. Бо лише вони вам показують орієнтир, куди вам рухатися, що для вас окей, що для вас не окей. От. А які сигнали того, що ви готові повернутися до себе, що ви готові воскреснути в своєму житті для себе, в першу чергу, да, стати живою жінкою? А перший сигнал – це коли вас починають дратувати шаблони, які раніше вас влаштовували. Тобто будь-що, це можуть бути стосунки з партнерами, це можуть бути якісь там вимоги ваших батьків. От у мене була клієнтка, коли от у них було заведено, що щовихідних вони всією родиною мусили їхати на огород до її батьків і допомагати їм. І от вона так прожила багато років, і багато років це було її нормою. Ну, типу, так мало б бути. Коли вона вже почала працювати з собою, да, пішла в таку чесність, пішла в контакт з собою, у неї почала виділятися на цю історію злість. Злість. Чому? Тому що це ненормально. Тому що вона цього не хоче. Це не її картинка. Це не її мрія. Це не її життя, це життя батьків. Батькам окей щоранку вставати, йти на огород і там щось робити. Ну як окей? Для них, можливо, це теж не окей, але хто вже про це буде думати? Да? Вони так все життя прожили і далі там доживуть. Але що відбувається? Батьки починають привносити цю, цей от мультик, да, цей фільм в життя своєї доньки і ще й чіпляють її родину, її чоловіка і їхніх дітей.
І вони із року в рік брали і їздили на цей огород допомагати батькам. Коли людина йде в чесність з собою, чому в неї злість виділяється? Злість як сигнал? Ні, це не твоє. Куди ти їдеш? Ти не хочеш цього? Подивись чесно. І тоді виникає питання, а як я про це скажу батькам? А що мені їм сказати? А вони образяться, да? І тоді у нас постійно на вагах оцей вибір. Мені себе обрати, моє життя, мої щирі бажання, чи мені обслуговувати якісь потреби інших людей, їхні бажання, їхнє життя, їхні травми, їхні програми. Тому що це програма виживання, да? Ну, тому що зараз, якщо людина там щиро не відчуває радості від цього, є люди, які люблять, любляться, да? Люблять огород, там, полоть, щось копать, дотик до землі, вони кайфують від цього. От, наприклад, щодня їм це в кайф. Але таких одиниці. Більшість людей ті, хто це роблять, тому що треба, тому що вони так звиклі, тому що це програма виживання. І от стає, це просто вам як приклад. Ви таких прикладів в своєму житті можете накопати мільйон, да? Не, не про огород, а про будь-що. І відповідно стає постійно цей вибір. Мені як я хочу, чи мені як ми звиклі. І, до речі, це ж ви уявіть, як складно людині це змінити, якщо вона із року в рік це робила постійно, не задумуючись, а чи хочу я це. А тепер зараз на секундочку подумайте, що відбувається з її тілом, з її організмом, з її контактом з собою, коли вона із року в рік це робила, їздила на город до батьків, хоча не хотіла, але навіть не помічала того, що це не її і вона цього не хоче. А оця злість, а вона ж була постійна, вона її просто не відчувала. А ви знаєте, або не знаєте, я вам скажу, <laughs> що злість – це потужна енергія внутрішня, яка нікуди не дівається. Тому що людина, яка її не відслідкувала в собі, нічого з нею з цією злостю не зробила, вона залишається в тілі і починає його руйнувати. Все. І потім такі жінки ходять по лікарням, у кращому випадку ще йдуть до спеціаліста, да, наприклад, такого як я, і каже, а у мене пухлина, ще щось вилізло. А ти починаєш розкручувати це все, а виявляється, вона десять років робила те, чого вона взагалі не хоче робити. Взагалі.
І всі десять років вона злилася, але не помічала цього. Настільки втрачений контакт з собою, настільки вона не відчувала себе. А воно нікуди не дівається, воно соматизується. Тому це, ну, це критично страшно. Тому я й кажу, воскресіння – це повернення до життя, до свого життя, до себе, в реальність, в вирішення питань, які постійно нам життя підкидає, часто неприємних, бо через ці неприємні історії, от як, наприклад, да, треба позвонити мамі і сказати: мам, вибач, я десять років тобі допомагала город полоть, а зараз я не хочу. Сорян. Як це? М? Це дуже неприємно. Але тут зростання. Тут зростання, да, і життя нам постійно підкидає такі от історії, в яких ми маємо вирости. Далі, сигнал, що ти готова повернутися до себе. Тобто, перше, я сказала, що будь-які шаблони, які вам раніше були окей, зараз вони вас почали дратувати, не влаштовувати. От ви відчуваєте, що щось тут не ок. Щось у мене тут виділяється, якась емоція. Далі, ви вже не можете просто терпіти. От якщо раніше ви терпіли, зараз у вас <laughs> таке увірвався терпець, да, українська така класна фраза, що все, ви вже не можете, ви вже на межі. Коли ви починаєте зриватися, ви відчуваєте, що все, ви зриваєтеся на дітей. Це дуже часто проявляється у таких надмірних емоціях на дітей. Чому? Тому що дитина, вона, ну, така без, безпорадна, да, беззах, беззахисна, і е, дорослим простіше зірватися на, ну, умовно кажучи, тому, хто слабша. Це така, ну, реакція, да, автоматична. От, і, відповідно, ви відчуваєте, що ви на межі і ви зриваєтеся на дітях, вже на такому от прям, це може бути порушення сну, це можуть бути якісь такі стани неприємні всередині вас. Це теж вже вам такий сигнал, що ви готові, вам пора повернутися до себе, в своє життя, в свою справжність, в свою чесність з собою. Я вас запрошую на свій інтенсив, який розпочнеться завтра. Хто вже приєднався, я вас вітаю, дякую за довіру. Ми будемо з вами три вечори практично працювати з такої бази і будемо рухатися далі для того, щоб ви почали будувати своє життя правильне, да, те, яке вам приносить щастя, задоволення в нових реаліях. Це супер важливо. Тож, я вас запрошую, реєстрація на інтенсив в шапці профіля, будь ласка, не гайте час, щоб потім ви не жалкували, бо а, це дуже класно мати можливість побути, да, там і в моєму полі три дні. Я не часто а, даю таку можливість за символічну оплату попрацювати зі мною, скористайтеся такою нагодою, тому що в полі провідників, да, наставників ви рухаєтеся швидше, набагато швидше. Тому прям приходьте, будемо працювати. Всім гарного дня, у кого вихідний, насолоджуйтеся цим днем. І обов'язково подивіться в свою правду сьогодні, да, в своє, в своє життя, в своє воскресіння, своє повернення до життя, до себе справжньої. До зустрічі!